Добрий день! Презентую вашій увазі навчальне відео «Панкейки бурякові», яке розроблено за напрямком впровадження різноманітного, збалансованого та якісного харчування в закладах освіти. Згідно технологічної картки, для приготування нам потрібно буряк, борошно, вода, цукор, сіль, кориця, яйце куряче та розпушувач. Варений буряк подрібнюємо на терці. Додаємо воду, яйце, сіль, цукор, корицю мелену, розпушувач та борошно. Ретельно перемішуємо до однорідного стану. Розігріваємо на пательні олію та викладаємо тісто.
Зверніть увагу, панкейки формуємо округлої форми. Обсмажуємо бурякові панкейки по декілька хвилин з кожної сторони. Смажені панкейки ставимо у жарову шафу з температурою сто вісімдесят градусів на десять хвилин, щоб пропеклись всередині. Панкейки готові, час вийшов. Готові бурякові панкейки викладаємо на блюдо. І посипаємо цукровою пудрою. Смачного! Готуйте разом з нами!